Вітаю вас, малята! А чи знаєте, в якій країні ми з вами живемо? Наша країна називається Україна. А ми з вами українці. Головні символи нашої України – це державний прапор, герб і гімн. Державний прапор жовто-блакитного кольору. Блакитний колір символізує ясне небо, а жовтий колір – пшеничне поле. Прапор наш, як літо, в сонці майорить, по долоні жито, по горі блакить. Герб нашої країни – тризуб, означає воля. Сьогодні на занятті ми з вами будемо малювати прапор нашої країни. Для заняття нам знадобиться білий аркуш паперу за допомогою батьків намальованим контуром прапора, баночка з водичкою, фарби жовтого, блакитного і коричневого кольору, пензлик, дві кульки, скручені з паперу. Беремо паперову кульку, макаємо її у блакитну фарбу і наносимо на верхню смужку прапора. Беремо другу паперову кульку, макаємо її у жовту фарбу і наносимо фарбу на нижню смужку прапора. Пензликом коричневою фарбою малюємо древко прапора.
Ось такий прапорець у мене вийшов. До побачення, малята! Чекаю на ваші прапорці.